Я все ж таки це промовлю. Я все ж таки це прийму. Сказавши і не сказавши, неначе війду у море, війна означає безвість і болю страшну пітьму, і ще означає відчай і голе коротке горе. Я був на Дніпрі учора. Насправді, не на Дніпрі, а просто здаля дивився на води його і хвилі, горіло рудаве листя дерев і човни старі ховалися під водою. І гнили, і чайки білі даремно шукали свідка на свій непташиний крик, оплакуючи рибалок і просто загибель міста. І я заридав нелюдськи. Та був прикосив язик. А зараз я це промовлю. Присутність завжди двоїста. Просвердлені намистинами, хтось кулею наскрізь хтось, нанизані намистинами, і жодна не є окремо, і сонце стоїть так високо, немов воно піднялось, щоб місто згори побачити. І як ми у ньому мремо, і як ми у ньому ходимо дивитися на ріку, тому що нас убивають. Аделька, Мір'ям, Дебора лежать у яру розстріляні. Я маю печаль таку, що серце зробилось каменем, і стала душа прозора. І тоншає все, і тоншає. А це означає смерть. І сутність її двоїста. Бо смерть – це насправді разом. З Аделькою і з Деборою, з Мір'ям, поки небо твердь, і доки Дніпро і кручі у досвідах поза часом.